Ужгород приймав учасників Всеукраїнської дитячої ліги з фехтування.
Проводиться Всеукраїнська дитяча ліга фехтування на такі зброї, як шпага. Це сьогодні приймають участь дітки тринадцять років, до тринадцяти років, завтра приймають участь до п'ятнадцяти років, тобто дві вікові групи.
Змагання урочисто відкрили з участю керівництва Ужгорода, спортивної обласної та міської влади. Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників Збройних сил України. Була й окрема радісна мить. Ужгородському шпажистові Антонові Горецькому вручили посвідчення майстра спорту України. За період тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі двадцять третього років це вже тридцять восьмий майстер спорту з фехтування на Закарпатті.
Я радий, бо дуже давно вже про це старався до цього дійти. І буду старатись далі йти до майстра спорту міжнародного класу.
Учасники Всеукраїнської дитячої ліги здійснюють лише перші кроки на цьому довгому шляху. У турнірі брали участь близько двохсот спортсменів із майже десяти регіонів. Важливість таких змагань в умовах воєнного стану особлива.
Привіз я з собою п'ять спортсменів, маленьких діточок. Вони ще початківці, але без таких змагань не буде зростання спортивного, тому змагання дуже важливі, ми дуже раді, що вони відбуваються, тому що за дві тисячі двадцять другий рік календарний у нас були лише одні змагання у такій категорії, ми проводили у Києві. І, на жаль, небагато людей приїхало, тому що це були такі важкі часи, це, мені здається, кінець листопада, початок грудня, були обстріли, і багато хто боявся приїхати.
Діти теж розуміли вагомість турніру, адже в таких змаганнях набувають досвіду, навчаються більшої майстерності. Брати в руки шпагу стимулюють і перемоги, і поразки.
Фехтуванням я займаюся більше трьох років. Е, Мене навчила Олена Олександрівна, але мені не подобалося там, саме тому я перейшов до іншого клубу. Е, Я, я захотів, тому що- я чому я на нього хожу? Тому що мені дуже подобається, і це, я, це неймовірні відчуття, коли ти виграєш, а коли ти програєш, то ти розумієш, що тобі потрібно вчитися, щоб виграти інших суперників.
І ось в Ужгороді відбулися вже другі змагання юні в умовах війни. Без них важко уявити підготовку шпажистів для наступних вікових категорій.
Я з трьох років дуже любила дивитися піратів, мушкетерів. І колись підійшла до мами, спитала: мама, а є такий спорт, там, де на шпагах деруться? Мама говорить, да. А в мого лікаря був, була знайома, її звала, її звали Лена Олександровна, вона Е, Мене навчила. Но із-за війни во- їй е, потрібно було їхати за кордон, і- і зараз мене вивчає Саша. Я вважаю, що в змаганнях потрібне участь, а вже коли підійде кадетський та юніорський возраст, потрібно буде завойовувати медалі.
Поступово, крок за кроком, юні шпажисти прогресують.
М, Я займаюся фехтуванням зі шпагою вже два роки. Е, Люб... Ну, прийшла вона до мене, я її полюбив, тому що моя, моя мама подружки веде якби в тренування по фехтуванню, і мені сподобалось. Е, Приймав я участь в чотирьох змаганнях. Е, І найліпша е, перемога — це коли я зайняв у всеукраїнських змаганнях е, п'яте місце.
Серед учасників була велика група закарпатських шпажистів – до тридцяти фехтувальників. Вони не обійшлися без нагород. Так, серед учасників дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження Михайло Мацур посів перше місце, Аліна Голіш та Ян Колісник – друге, а Кирило Чешенко – третє. І серед дівчат дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження Дарина Сегедій показала найкращий результат, а Дарина Курта – третій.